Вітаю, мої золотенькі! З 17 на 18 вересня нас з вами чекає місячне затемнення та повнолуння. Також розпочинається коридор затемнень з 18 вересня по 2 жовтня. У цей період Всесвіт дає нам аванс, шанс змінити своє життя на краще. Саме затемнення відбудеться о 5:44 ранку у знакі Риби. Це знак, який завершує зодіак, тим самим підсилить ще більше його трансформаційний потенціал. Щось може йти з нашого життя, змінюватися обставини та звичні умови. Несподівано можуть проявитися приховані аспекти нашого життя. Риби – це знак глибокої інтуїції, творчості, містики та духовності. Саме у цей період може відбутися загострення екстрасенсорних здібностей та прилив натхнення може спостерігатися у більшості людей. Саме в цей час важливо зберігати спокій, а остаточні висновки робити вже по завершенню самого коридору затемнень. Таким чином, за допомогою особистої енергії кожен може задати собі позитивний вектор свого життя. У період затемнення робота йде над власним розвитком. Легше відмовитися від шкідливих звичок та залишити в минулому те, що дуже створює складнощі у сьогоденні. Саме те, що відбувається у період коридору затемнень, розвивається після його завершення ще на протязі 6 місяців. Не варто у цей період квапити події, варто аналізувати ситуації та життя. Саме 18 вересня, у період місячного затемнення, ви можете побачити саме той вантаж, який вас заземлює і не дає вам піднятися уверх, який вам створює великий баланс. Тому аналізуйте цей період і своє життя.